Тож сього сьогодні ми снімаємо. Тож не видно площадке, это, конечно, самая настоящая сказка. Може быть, вам не видно, коли стоїть в павільйоні. когда смотришь в монітор, здесь що самое настоящее чудо. Власне дивом, російська поп діва Валерія назвала зйомки свого кліпу на пісню Я буду ждать тебя». Композиція є саундтреком до вітчизняної новорічної комедії «Полярний рейс». Співачка так вподобала зворушливу зумову історію, що одразу погодилась на виконання саундтреку. Ну а кліп для неї відзняв Володимир Лє, режисер у фільмі якого знімався сам ступка. Серйозним Володимир називає себе режисером повного метру, та останнім часом його усе частіше можна побачити на зйомках кліпів. Невже фінансовий аспект справи усе ж взяв гору над режисерськими амбіціями? Так кажеться, що зняти три хвилини, а підготовка потом постпродакшн, все. в результаті ти сидіш і два на це. За два месяца можно финишировать. Поэтому я, б, я я не думаю, что это фіна... для меня это точно не финальс. Фі... Фі... А что ж тоді, якщо не фінанси? Виявляється, у Лінта все ж були свої вагомі причини для співпраці з Валерією. Честно скажу, де тайний э, поклонник причём большой Валерии с детства. Прям я её очень люблю. Она такая вообще такая женщина тонкая, изящная. И э, мне, мне всегда хотелось с ней поработать, поэтому как только прозвучало ее имя, я естественно, ко мне... конечно, да, это, это большая честь для меня, честно. Честно признаться, я вообще люблю сюда приезжать э, в Киев вот, на, на съемки и на телевидении, как здесь все происходит. Работают настоящие профессионалы, и потому просто получаешь от работы свои удовольствия. Вот, думаю, что 2-3 часа и все пойдем. Тусіть судячи з усього, контакт між співачкою та режисером було встановлено. Та це було зрозуміло навіть із атмосфери, що панувала на знімальному майданчику. Кутен жодного разу не помітив, що Блєрд підняв голос чи дозволив собі грубе ставлення до будь-кого із членів команди. Хоча такі творчі особистості, як режисери, частенько подібним грішать. Я вважаю, що це карікатура после режисера і люди, які в себе так ведуть. Ні, не... я іноді себе теж так веду, як ідіот. але це просто коли все рушиться і треба щось спасати. Режисер займається творчеством, розказує свою історію. І він ні в кому випадку не должен бігати по площадки і кричати. Це і неуваження к себе, и к своей і к своєї команди. Тож ось так легко, без зайвих емоцій, і головне, усього за декілька годин було зняти чергову зимову казку. Побачити та оцінити, яку ви зможете вже зовсім скоро.